Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Доброго ранку, Україно! Сьогодні четвер, 18 квітня. Вся Україна в студії сніданку з 1+1 репрезентативна в хорошому сенсі, тому що сьогодні і це наші герої, не просто глядачі, герої нашого сьогоднішнього сніданківського ефіру. І нарешті Євген Клопотенко до нас прийшов.
Реп.
Доброго ранку!
Доброго ранку всім!
Доброго ранку.
Сьогодні почесна місія. Дивіться, дивіться, що я роблю. Дивіться, покажіть, будь ласка, отак от.
Так, і отак от.
Оп.
Раз.
А ти б краще пояснив, що таке репрезентативне.
Да-да-да.
Що це таке?
Не репрезентативне.
Бо інколи такі слова, які ти говориш зранку, мені дуже важко розуміти, що ти хочеш від мене.
Отже, ну зараз ми будемо говорити про те, що всім дуже зрозуміло. В Україні активно почав розвиватися ринок продажу домашньої їжі через інтернет.
Так.
Торти на замовлення, напівфабрикати, бізнес-ланчі. І з одного боку така їжа смакує, звичайно ж, по-домашньому.
Пельмень ланчі.
Ага, а з іншого виникає питання до контролю якості таких продуктів.
О.
Тому сьогодні разом з нашим кулінарним експертом Євгеном Клопотенком ми спробуємо зважити все ж таки всі за і проти покупки домашньої продукції через інтернет. Женю, привіт.
Привіт.
Женю, інтернет, так.
Через інтернет, так.
Я знаю, що ти теж на своїй зйомній квартирі, в кімнаті зі своїм другом на кухні варили варення, там їх фасували.
А звідки ти все знаєш так багато, а?
А знаю, що ти теж починав з варення. От скажи, як ти ставишся до замовлення домашньої їжі через інтернет?
Ну, варення в мене найкраще в Україні. І насправді, коли ми розпочинали, невеличка на правах реклами. <laughs> Це було 8 років назад. І я просто не знав, як по-іншому що робити. Я взяв і готував це варення вдома. Тому мені здається, що якщо продаються продукти через інтернет, які мають строк зберігання великий, наприклад, як варення рік або 2 роки, це окей.
Угу.
Але якщо б продати через інтернет речі, які дуже швидко ну, псуються, це дуже часто буває, ну, такий ризик.
Угу.
Я не дуже довіряю таким речам.
Ой, та-да-да-да. А ми зараз якраз про такі рецепти, про таку їжу будемо говорити.
А, то тоді все добре, мені подобається. Ти те сказав?
Ні-ні, так якраз зараз буде дискусія, цікаво. Отже, яка домашня їжа зараз користується популярністю і чи контролюється державними органами така торгівля?
Подивимось. Ні.
Дивимося
Ой.
<laughs> матеріал, там зараз отримаємо всі відповіді, а потім будемо з тобою розмовляти.
Добре, чекаю, чекаю.
Сирники, млинці, котлети та навіть солянка. Купити в інтернеті можна чи не будь-яку страву. Їжа домашня та дуже смачна, переконують в оголошеннях у соцмережах.
Приготовлена з любов'ю, як для своєї родини. 20 років я годую свою сім'ю і ось на 21-й вирішила радувати і вас. Продукти всі якісні і свіжі.
Не хочете витрачати час на приготування їжі? Телефонуйте нам. Ми подбаємо, щоб у вашому холодильнику завжди було щось смачненьке.
Приготую під замовлення на власній кухні все, що забажаєте на будь-який день, вечір для сім'ї чи зустрічі гостей. Я на себе беру відповідальність за смак та якість страв та своєчасне їх приготування. Не забуваю вкласти шматочки любові та душі.
Киянка Наталія готує вдома на замовлення торти та тістечка.
Конечно, капкейки, зефир, кейк-попсы. Я пятый год пеку паски уже, они как бы очень пользуются спросом, и постоянно мне звонят уже именно клиенты, которые брали у меня в прошлом, позапрошлом году и хотят вот <laughs> именно мои.
Вона має освіту кухара, але 10 років пропрацювала у торгівлі. За роботу на власній кухні взялася випадково під час декрету, коли її смаколики почали замовляти друзі та знайомі.
У меня у сына день рождения, я спекла один тортик. На следующий месяц у дочки день рождения, я спекла тортик, как бы и всем понравилось. Люди начали спрашивать, интересоваться, не только друзья, друзья друзей. Вот. И так сарафанное радио как бы раздало мой номер телефона.
Таких, як Наталія, чимало серед людей, які готують на продаж вдома, не лише жінки. Популярним у Фейсбук нещодавно став 15-річний Юра із Одеси. Він ліпить пельмені та вареники, щоб зібрати гроші на лікування онкохворої матусі.
Його навчила мама, тепер він сам. Коли не може впоратись, то ліплять разом із сестрою. Маленькі, акуратні пельмешки, тісто дуже м'яке, смачний фарш. Цей пост не про пожаліти хлопчика Юру, а про можливість полегшити собі приготування їжі, маючи стратегічний запас пельменів у морозилці.
Але усе те, що готують на домашній кухні та продають в інтернеті, в Україні наразі немає жодних механізмів контролю та офіційних дозволів.
Всі продукти харчування повинні мати певні потужності, на яких виробляються дані продукти харчування. В даному випадку жодних підтверджень щодо безпеки даних продуктів немає. Це великий ризик для споживачів.
У Держпродспоживслужбі радять купувати їжу лише у місцях організованої торгівлі. Наталя ж, яка вже кілька років пече на продаж вдома, радить купувати готові страви лише у перевірених людей, які мають добрі відгуки, а також звертати увагу на ціни. Якщо страви занадто дешеві, їх могли приготувати із неякісних продуктів.
Ну, з неякісних продуктів це капець, так не можна.
Отже, так поговорили, що якщо там сарафанне радіо, звичайно, якщо дешеві, ну і Женя каже те, що якщо дорого коштує продукція, то теж не факт, що буде якість, тому що держава ніяк не контролюється це. Отже, Женя, розкажи зараз чітко, які переваги і які недоліки домашньої їжі через інтернет?
Ну, переваги їжі через інтернет, ну, мабуть, є. Є те, що ти можеш отримати такий продукт, якийсь цікавенький.
Угу.
Тому що дуже часто продукти через інтернет продають люди, ну це одна людина або дві людини об'єдналися і роблять щось креативне.
Угу. Ну і економія часу теж.
Ну, економія часу, розумієш, якщо ми говоримо про їжу, якщо ти замовляєш її просто в офіс поїсти салатик або поїсти там гречку з рибою, це просто, ну, як, не, це економія часу.
Угу.
Але якщо тортики, якісь тістечка, цікаві якісь речі, це круто.
Угу.
Але, розумієш, якщо до цієї людини приходить замовлення на 50 тортиків, то там вже про санітарію, ну, всі забувають.
А, конвейер.
Звичайно, тобі треба за 3 дні приготувати 50 тортів, в тебе немає холодильника, де зберігати, а замовлення є, треба ну, відповідати всім ну, клієнтам.
Угу.
Тому я в цілому відношуся до кондитерських виробів, до виробів там солодких, ну, таке, що цікавеньке щось, нормально.
Угу. Нормально. Тобто, якщо це
Ану, стоп, стоп, стоп!
Але я по...
м'ясо,
Аудиторія! Ану, дайте, будь ласка, руки. Солоне, підніміть руки.
Що солоне?
За солоне один, а за солодке?
що солоне?
<laughs>
Ну, що це за якесь питання таке? Насправді, якщо замовляти обіди в офіс або обіди до себе там на роботу, до цього я відношусь трішки недобре.
Угу.
Тому що дуже часто ця їжа, вона також така конвеєрна, і вона подається в пластиковій формі, тому що вона повинна бути дешевою, тому що ти кожного дня її замовляєш, і дуже, дуже часто вона неякісна.
Угу. А м'ясо?
Тому, а що м'ясо?
Ну, м'ясо, ну з м'ясом, ну так.
Замовляти м'ясо? Да ну ні, ну як ти можеш замовити собі біляш з м'ясом поїсти? Ти піди сам
Ну,
Як
зроби його.
але є ж така продукція, якраз тут про цей контроль, так?
дуже голодний, то можна.
Так, дивись, у нас в країні нема контролю за цією продукцією.
Тобто, якщо...
І не буде.
Правильно, так я про що й кажу, так? Ну, дуже часто замовляєте не лише торти і тістечка, правильно? Замовляєте так само продукцію, де є одним із інгредієнтів м'ясо. А теж питання, як ти проконтролюєш?
Така...
Свіже м'ясо, не свіже м'ясо?
Дивись, якби не було цього, то ми про це б не говорили, не було б ток-шоу про те, отруїлося 50 людей в офісі м'ясом.
Не купувати з м'ясом, так? Так, окей. Ага.
Про що б люди говорили? Це дуже ризиковано, і я наполягаю на тому, щоб цього не було.
Отже, довгострокового збереження їжу ти радиш брати, а от такі, як м'ясо, там те, що дуже швидко псується, не радиш.
Так. Не раджу.
Отже, теж, як самому тоді проконтролювати, за якими ознаками? Заходжу я на сайт, на що я в першу чергу маю звернути свою увагу, що я маю перевірити, щоб я більш-менш була впевнена, що це буде якісна продукція.
Ну, подивись, найкраще замовляти, як прикро це б не звучало, в великих мережах. Якщо це велика мережа і досить вона відома, там є контроль якості, тому що, ну, можливо, він не найкращий, але він там є.
Так. Угу.
І там смак буде гірший, але там буде стабільніший. А якщо ти заходиш на якийсь сайт, і там не досить мало підписників і досить такі фотографії домашні, Я б до цього, ну, відносився погано. Але ідея лише в тому, що чи довіряєш ти, чи ні. Ти повинна розуміти, що якщо ти заходиш на якусь сторінку незрозумілу продукції, ти береш на себе відповідальність.
Ага. Угу.
Але найгірше те, що ти витрачаєш 10 хвилин часу, а ти за ці 10 хвилин.
Так. Міг би зробити сам. Ну, звичайно, ми знаємо, що правильно я.
Але якщо ти не вмієш цього робити, то це проблема.
То краще не роби. Або пробуй. Отже, так, а ну або інший варіант, якщо ти дуже довіряєш, і це не через інтернет, а просто у якихось людей, правильно? Ти дуже добре знаєш цих людей.
Так краще купувати горіхи і їсти ці горіхи на роботі.
Окей.
І не треба більше нічого.
Добре. Як, отже, дуже багато зараз, ну, це хороший бізнес, гарний прибуток приносить. І як відкрити власну справу з нуля і зробити бізнес успішним?
О,
Практичні поради після короткої паузи.
добре. Послухай.
Отже, у нас в студії Євген Клопотенко, говоримо про домашню їжу через інтернет і зараз говоримо про бізнес. У нас як почати свій бізнес. У нас гості з Запоріжжя Альона Курадченко. Вона, як і ти, Жень, почала свій бізнес з нуля, займається зараз сервісом доставки здорового харчування.
Це круто, це круто.
Власне, через які труднощі вам довелося пройти, як ви перейшли от з кухні, приготування на кухні на професійний етап, і теж наскільки активним просуванні, наскільки необхідним в просуванні є активність в соцмережах?
Доброе утро, Алена, город Запорожье. Начинала заниматься доставкой здорового питания, конечно же, как бы без каких-то вложений, связей, это было все трудно. И решила начинать это все в квартире, только сделали ремонт и как бы, опять же, с чего начинать? Это доставка, да, грубо говоря, никто об этом не знает, это ж не какое-то помещение, где они могут просто пройти, зайти. То есть это надо в любом случае прорекламировать, чтобы кто-то о тебе начал уже говорить, и дальше уже по накатанной пойдет уже процесс. Ну, в итоге, что сработало? Опять же, Инстаграм. В первый же день, когда я выставила, что я принимаю заказы, у меня заказали первый рацион. Ну, радости не было предела, то есть только ты выставил, да, пост, грубо говоря, и уже появился первый заказ. Но, опять же, это такое, может быть, обманчивое, так как у меня случилось полгода, потом мне пришлось просто развивать, делать, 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 не терять какую-то надежду и, ну, то есть ждать, грубо говоря, то есть и потом процесс пошел, когда только один человек начинает питаться, уже идет тоже как сарафанное радио, начинает общаться и говорить, ну, вот отзывы какие-то.
Маніяки дзвонили?
Не, маньяков не было, все в порядке.
Звичайно. Не було, мені телефонували.
<laughs> Нет.
<laughs> Повезло.
Конечно же, когда стало заказов больше, надо было думать о том, чтобы переходить на профессиональную кухню. Естественно, это было сразу же в планах, но все по мере поступления каких-то финансов, опять же, и опыта. И что интересно, что я была одна, без курьера, доставщика, без повара.
Так, це я тут би.
Меню составляла тоже я. То есть процесс был круглосуточно, 24 часа в сутки. Я не спала, может быть, месяцев 3 вообще. Вот вообще. 2 часа на сон у меня было в сутки. 2 часа. Утром составить меню, принять заявки, поехать купить продукты, приготовить,
Закупка. Достав.
Угу.
упаковать, это почти 4 часа, и утром доставить без машины, с таксистом к двери.
А ще фотографію зробити. Треба ще виставити. І така, наче ти гарна, така з цією їжею.
И дальше, да, работать над Инстаграмом, работать над рекламой.
А ти отак стоїш.
Ну, то есть этот процесс просто 24-24, уже не понимаешь, сколько времени, что происходит.
Угу. Угу.
Уже идешь просто, ну, все, нет стопа.
Дякую, дякую вам і дякую, Жень, тобі. Ну, я розумію, що от і ти своїм бізнесом дуже, ну, далеко просунувся, вже зараз дуже відомий і успішний.
Ой.
І я розумію, що тут маєте бути готові до того, що ви маєте дуже багато працювати. Отже, дякуємо. Зараз невеличка пауза, а потім ми повернемося. Будьте з нами.
Клопотенко крутий.
Є.